Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі Suzuki Lets 4, чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні. В такому чудовому кольорі, в чудовому стані. Пробіг 832. Масло свіже замінений. Фільтр у нас стоїть новий. Резина Duro. Передня 14 року. Задня 16 рік. Так, є крючечок. Такий у нас багажник. Бак іде пластиковий. Якісь японські документи залишились. Тут сервіс даже був. Все писалось, кому буде цікаво, почитаю. Так, зараз заведемо. Заводиться з півтичка. Диму немає. Ближній, дальній працює, повороти працюють, все чудово. Двигун тихесенько працює. Все в оригіналі. Зробимо невеличкий тест-драйв. Перевіримо максималочку зараз. Так, нікого немає. Вернемося.
Так, 55 їде. Можна 60, якщо поставити резину 3 на 10. Кому сподобалось, пишіть.